Сьогодні нам передали активні засоби протидії технічним розвідкам ip 3 СВ для застосування їх в складі сил оборони держави на різних напрямках, де визначить нам наше командування. На даний час декілька комплексів знаходяться в районі винення бойових дій, в певних в зонах відповідальності вони діють за єдиним замислом і планом, під певним керівництвом та мають вже дуже успішні результати щодо боротьби та протидії технічним розвідкам противника. Перші інвестиції в розробку. Були зроблені більше як півроку тому, і от зараз ви бачите результат. І я дуже тішуся і дуже задоволений, що перші результати є дуже оптимістичні і дуже, дуже обнадійливі. На сьогодні працівник використовує безпілотні літальні апарати, які ведуть розвідку будь-яких позицій наших військ. Використовують безпілотні літальні апарати як Арланд. Які здійснює ведення розвідки зала суперкам. на той ділянці, де зараз важко? Тобто такі засоби потрібні в кількості від 25 до 30. Ці засоби нам передавав Петро Олексійович Порошенко, який дуже нам допоміг в плані нарощення наших зусиль. Він дуже переймається цим питанням саме. Технологічної боротьби з ворогом є елемент кіберборотьби з ними, тому цей комплекс є. У нього така форма застосування його більш детально згодом вам розповім. У нас є зв'язок з Петром Олексійовичем, є безпосередньо зв'язок з конструкторами. Питання у нас узгоджуються дуже швидко, тобто, яку допомогу нам потрібна, в принципі, нам жодного разу не відмовляли, тільки йшли на зустріч. Пікапи передає теж фонд Порошенка. Вони нові і вони забезпечать дуже ефективні переміщення, застосування. Ми також передаємо старлінки, резервне енергозабезпечення на кожен комплекс також сьогодні. Ми передаємо сюди, тобто підходимо системно, підходимо стратегічно. Командири екіпажу спілкуються напряму з інженерами для того, щоб убрати цепочку. Ланцюжок, цей, і вони безпосередньо спілкуються. Тобто, там все налагоджена взаємодія у нас з підприємством. Я ще раз дякую нашим воїнам. Команда робить все можливе, щоб прискорити, зробити масштабування виробництва, зробити додаткові інвестування. Щоб ми цього року виконали цю оборонну і виробничу програму. Ми дуже дякуємо Петру Олексійовичу Порошенку, його фонду, всій його команді. Занадані нам засоби і комплекси протидії технічним розвідкам, коли ми будемо єдині, сконсолідовані, шлях до перемоги в єднанні.